Виконуємо проєкт е, серводвигун. Е, Заходимо за посиланням в свій клас, вводите логін і пароль. Далі вибираєте свій клас і вибираєте проєкт е, сервопривод. Далі ми е, створюємо Create New Design, нову схему створюємо. Circuit вибираємо. І розташовуємо наступні елементи. Вибираємо плату Arduino і одразу під низом серводвигун. Серводвигуна у нас є три е, піни. Перший ground, другий у нас power і третій сигнал. Починаємо під'єднувати. Обираємо чорний колір і перший вивід чорного кольору ми заводимо G N D. Після того, як ви зібрали схему, ви можете так от, е, щоб гарно виглядало, підрівняти отак під лінійку, щоб всі у нас були рівненькі. Далі перший дріт завели. Другий дріт вибираємо червоний колір. І power заводимо п'ять вольт. І третій дріт вибираємо помаранчевий або жовтий сигнал, ми заводимо в шостий пін. Зверніть увагу, що ось цей сигнал можна заводити в той пін, перед яким є знак тільдочка. Ось такий. Це які у нас тут піни такі є? Це у нас є третій пін, п'ятий, шостий, дев'ятий, десятий і одинадцятий пін. От можна заводити тільки в один із цих пінів. Після того, як ми зібрали схему, ми вибираємо код. І тепер будьте уважні. Перше, що я роблю, я вибираю Blocks, розкриваю і тут вибираю останній пункт текст. Далі я натискаю Continue, продовжити, погоджуюся з цим. І у мене вже тепер переводяться мої блочні команди в команди мовою програмування C плюс плюс. Далі, наступний крок, мені треба підключити бібліотеку Servo. Для того, щоб підключити цю бібліотеку, я обираю наступну тепер опцію, ось цю посередині.
яка називається Libraries, бібліотеки. Розкриваю і тут вибираю бібліотеку Servo, ось вона, і натискаю кнопочку. Після того, як я натиснула кнопочку Include, що в мене з'явилося? У мене з'явилася перша команда Include Servo H, підключена бібліотеки Servo. Наступний хід. Мені треба зробити е, змінну типу servo. Я пишу після рядочку include, тут перевела курсор сюди, е, з великої літери пишу servo, а потім ім'я змінної. Пробіл, ім'я змінної я можу придумати сама. Ну, як правило, е, пишу так, е, наприклад, S або servo, і в який пін заводимо. У нас заводиться в шостий пін, тому я пишу S шість. Або, наприклад, можна було написати servo шість. Далі я ставлю обов'язковий знак після кожної команди в мові C плюс плюс, це крапка з комою. Після цього е, у мене є ком- е, блок void setup, це onStart. І ось цю команду, яка у мене тут є, мені її треба замінити. Е, На яку команду мені її треба замі- замінити? Мені треба написати так, початок, е, це у нас е, яка змінна у нас, яку ми зміну відкриваємо. У мене це зміна S шість. Далі я ставлю крапочку, крапочку, і потім я пишу метод attach, підключити до якого піну. В дужках я пишу номер цього піну, це шість. І також не забуваємо в кінці поставити крапку з комою. В блок void loop, це блок forever завжди. Першу команду ми видаляємо. І тут нам треба підключити наш сигнал, це змінна S шість, і передати е, методом write значення, на який кут треба, щоб серводвигун пере, е, повернувся. Перше положення я вибираю кут нуль градусів, крапка з комою. Потім мені треба очікування зробити, і е, зараз ми спробуємо очікування тисяча і подивимося, чи встигає він зробити повний поворот. Якщо ні, то ми потім ось це е, очікування замінимо. Команда delay – це відповідає wait або чекати о, тисяча мілісекунд. тисяча мілісекунд дорівнює одна секунда. Далі, наступну команду мені знову треба перев- е, повернути в інше положення кута мій сервопривод. І знову я роблю таку команду.
шість, крапка, write. І в дужках тепер вибираю вже інший кут. сто вісімдесят. Крапка з комою. І delay, знову ж таки, очікування у мене тисяча мілісекунд. Код ми завершили, я його так от прикриваю, для того, щоб тепер перевірити, як він буде працювати. Я натискаю Start Simulation і дивимося, що у нас відбувається. І ми дивимося, що у нас от іде поворот, зараз я зупиню, нуль градусів. Це ось це положення у нас нуль. Ось це нуль у нас. А ось тут положення сто вісімдесят. І я бачу зараз, що у мене до ста вісімдесяти градусів не встигає він повернутися, тому що цій команді певний час потрібен. Що я для цього роблю? Мені треба змінити зараз, я заходжу в код знову, і збільшити кількість мілісекунд. У мене стоїть тисяча, я змінюю на дві тисячі, тобто це буде дві секунди. Знову я код прикриваю і пробуємо тепер запустити симуляцію. І ми бачимо, що він тепер встигає зробити до ста вісімдесяти градусів, повернутися і початкове положення. Тобто у нас іде завжди вибирається спочатку положення нуль, потім положення сто вісімдесят. Що вам пропонується зробити? Увійти в код і спробувати поміняти оцю початкове положення і е, кінцеве положення кута. І ще раз нагадую, що кут можна вибирати будь-який від нуля до ста вісімдесяти. Бажаю успіху у виконанні цього проєкту.